Круглий стіл на тему механізму підвищення інноваційного та інвестиційного потенціалу регіонів відбувся за ініціативи Парламентського комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Учасники заходу обговорили створення технологічних і наукових парків, а також інноваційних хабів.
Сьогодні майже всі громади залучені до процесу планування відновлення. Всі працюють над такими стратегічними документами, як програма комплексного відновлення. І сьогоднішнім круглим столом ми дуже хотіли залучити можливість розглядати, як інновації, як наука, як новітні розробки в різних секторах будуть впливати на розвиток громад, для того, щоб потім при плануванні, при складанні стратегічного документу обов'язково був врахований оцей інноваційний потенціал і області, і регіону, і відповідної громади.
Тут у нас і представники були від новітніх технологій, від бізнесу безпосередньо, і всі вони бачать, що на сьогодні найкраще, те, що дасть найбільший ефект, це повна співпраця держави і приватного сектору, оскільки зараз дуже ризиково вкладати кошти і інвестувати для того, щоб отримати кошти і від прибуток, і відповідно потрібна підтримка держави для того, щоб не було бюрократії, для того, щоб підстрахувати певні ризики, для того, щоб підприємства працювали.
Учасниця круглого столу Олександра Антонюк представила науковий парк «Академсіті» як великий стартап Національної академії наук України. Мета цього проєкту – підсилити роль науки та технологій у розвитку міста. Інноваційний парк реалізується на прикладі найуспішнішого в Німеччині проєкту «Адлерсхоф». За словами гості, долучати міжнародні проєкти дозволив грантовий офіс, що нині дуже активно розвивається.
Для того, щоб співпрацювала наука і бізнес або держава і бізнес, потрібно більше свободи обом сторонам. І мій проєкт, я розповідала про проєкт Академсіті, це такий великий стартап Академії наук, який формується на базі кластеру дванадцяти наукових установ, який розташований в Академмістечку в місті Києві. І ідея нашого проєкту полягає в тому, щоб якраз напрацювати ці механізми для співпраці науки і бізнесу для українських реалій. Ми почали, ну скажімо так, переформатували ту дорожню карту, з якою ми початково планували рухатися, і під час війни сконцентрувалися на грантових можливостях.
За підсумками обговорення, учасники круглого столу запевнили, що отримали чималу кількість пропозицій, котрі найближчим часом будуть оформлені у вигляді законодавчих ініціатив.